Едвін Смоллетт. Легенда про Ланселота і Гвіневеру. Переклала пані Олена Олір. Пролог. Який резон, мене спитаєш ти, в компонуванні чарівних історій, де істину нелегко віднайти під маскою казкових алегорій? Ти скажеш: друже мій, рубай з плеча, є пекло й рай, порок, прощення, святість. З плеча кати рубають зазвичай, а їхнє ремесло мені не в радість. Мені судилось інше, я казкар. Але, зізнаюсь, хочеться й самому мені буває втілити свій дар у вислові конкретному й чіткому, про стародавню істину, яку цинізм не оскверняє вузьколобий, я прямо розповів, та на замку людські серця достукатися спробуй. Частина перша. Пошуки. У сурмлінні рога вісті прикрі, та у вітрі подуві різкому Мелегант нам Гвіневеру викрав, де її ховає, невідомо. Тож Артур у тузі та печалі, повернулись віддані вельможі, цілий рік вони її шукали, уповаючи на милість Божу. Тільки марні пошуки й зусилля, таємниці так і не розкрито. Де нещасну бранку ув'язнили, де знайти проклятого бандита?
Лиш один не поступився долі, цей назад ніколи не поверне. Найславніший лицар твій, королю, благородний Ланселот Озерний, з гідністю і честю в кожній рисі, вірний слову лицаря блукає по дрімучому лихому лісі, в долах забороненого краю. Мужній, витривалий, незборимий, не піддавшись гибельному страху, раду й поміч у путі отрима від святих відлюдників монахів. Лісові його пропустять стражі, мовчазні до закутка глухого, привиди безрадісні покажуть лицарю відважному дорогу. В його зорі сірий полиск сталі, без води і їжі попри змору, він завзято путь верстає далі й вірить, що її віднайде скоро. І якось увечері, в тумані, що грозив беззоряною ніччю, людський голос чує він неждано, що на допомогу з пітьми кличе. Ланселота сповнила тривога, і на голос поскакав він хутко. Бачить, он підвода край дороги, і дідок стоїть при ній у смутку, беручись за голову й питає, лицар спішившись: «Що сталось, діду?» «Злодіїв мене обсіла зграя, відняли коня, й нема і сліду. Добре, що не збавили хоч віку. І куди коня погнала банда? Думаю, в розбійницьку криївку, що зоветься замком Мелеганта». Ланселот здригнувся, і у нього серце солодко й бентежно тенька. «В замок той вкажи мені дорогу, поверну тобі як кониченька». «Добре, помогти і я готовий. Зразу видно, добра ти людина. Та даю тобі як другу слово, що свого тут воза не покину. Може, впряжемо твого гнідого і поїдем разом, як годиться. Буде поночі важка дорога». Лицар спалахнув. «Які дурниці! Кінь оцей не для підвод, дідусю. Потім ти повернешся за возом. Ну, а дід? Тоді я тут лишуся, і заблукаєш ти в путі, май розум. От би дідові нам'яти ребра, дума лицар, та змиривсь одначе.
Добре, запрягай, рушати треба. От спасибі, лицарю добрячий. Ти в лихій поміг мені пригоді. 5 хвилин, та скільки того діла? Мжичило, псувалася погода, небеса суворо спохмурніли. Частина друга. Бесіда поночі. Підвода у тьмі неквапливо повзе, трясучись. Старий, ми заїхали в багна безмежні якісь. Ти певен, що замок розбійника знайдеш, скажи? Я певен, що правду завжди відрізню від лжі. І знаю, де чиста жертовність, де пагубна хіть. Ти плечі розправив, а в голосі влада звучить. Ти начебто виріс і в білому сяєш вбранні. То хто ж ти, о старче? Я той, хто в години нічні тому, в кого чиста душа, поспіша помогти, гординю приборкавши, друга знайшов собі ти. Ну що ж, сподіваюся, ти помічник мій і друг. Зізнатися сором та страх, як великий павук, закрався в мій розум. І сумнівів я не спиню. Ввижається блискіт болотного злого вогню, що кличе погибель. Над нами ведуть хоровод насмішники ельфи, лихий опівнічний народ, і тягнуть до мене ручиська, примарні, страшні. Скажи мені, старче, ця путь наяву чи вві сні? Між сном і явою, сер лицар, ми нині скоріш, оманні страхи, небезпеку ти потім узриш. Якщо ж ти бажаєш, щоб грізна розвіялась мла, від ницих спокус бережи своє серце і зла. Верни королеву Артуру, її королю. Я бачу, ти знаєш про ту, яку палко люблю. Ти знаєш Артура і край, де стоїть Камелот. Я знаю чимало, о доблесний сер Ланселот.
Частина третя. Замок. Ланселот отямився раптово, поруч кінь понурий і охлялий, але зник попутник загадковий, і підвода миршава пропала. З усміхом хитнув він головою. Скажуть, навигадував я перлів. Та невже в дорозі був зі мною мудрий чародій, великий Мерлін? Грізна мла розвіялась безслідно, ні душі кругом, саме болото, та похмурий замок онде видно, чорні он відчинено ворота. А старий не набрехав нічого. Що ж, пора, ставати час до битви. З піхов він добув меча важкого і коротку проказав молитву. І ступає під склепіння сірії, грати опустилися позаду, і гукає гордо на подвір'ї: «Мелеганте! Все, здавайся, гаде!» Мури залунали сміхом лютим, і подвір'я ожило неначе, вийшли вояки у броню закуті, й зуби вищиряючи щурячі. Вслід за ними вибрався зі схову ватажок розбійницької зграї. Ланселот його впізнав і мовив: «На двобій тебе я викликаю». Мелегант йому в лице регоче: «Ланселоте, вислухай мене ти. Краще сам мені здавайся, хлопче, раз попався у мої тенета. Обманув тебе селюк красиво, все зробив, як ми його просили. Ну а ти піймався на наживу, мов останній на селі дурило. Звісно, всяк тебе за доблесть славить. Я, хоч не щадив таких одвіку, знай, тебе помилую і навіть згоджуся прийняти щедрий викуп. Ти не кпи, вимолюй краще миру. Захищайся, псе, близька розплата. Мелегант заніс свою сокиру, загорлавши: «Смерть йому, солдати!»
Частина четверта. Битва. Без вагання він сам їм назустріч пішов, зупиняючи стріли щитом, наче пера. Адже чорний той замок нарешті знайшов, де в полоні тримають вони Гвіневеру. Не йому воячні поступитись лихій, і на власні відчули противники шкурі, що в бою з ними стявся не ратник простий, найславетніший лицар із двору Артура. І нещадно рубаючи, згадував він Камелот, королеву у шатах розкішних. Не вставав перед нею він довго з колін і виблискував меч у руках її ніжних. Всі раділи тоді, тільки Мерлін пророк хмурив брови в кутку, сталь рамена торкнулась, і прийняв він із рук королеви клинок, подивився їй в очі, й вона усміхнулась. Ніжність усмішки тої він в серці зберіг, і дорожчої в нього немає святині. І тому упаде йому в битві до ніг гарнізон сторопілий хмурної твердині. І тоді Мелегант прийме виклик на бій, зробить вибір між втечею й вироком смертним, буде битись, як звір, та паде неживий у поєдинку з самим Ланселотом Озерним. І рокована чаша уже не мине, Ланселот про страждання забуде й знегоди. Що ті рани, що кров, важить тільки одне – він її розшукав, повернув їй свободу. Частина п'ята. Повернення. Темниця щезла, та довжелезна додому путь. Туман клубоче і хаща хоче їх обмануть. Зі стежки збитий, їм жити сито не випада. Сухар злиденний та ягід жменя – така біда. Пшениці ложка й водички трошки, ще зі струмка, усю дорогу самі тривоги, та ціль близька.
Збулись надії, але сіріє в пилу вбрання, броня окови, він хмурить брови, його коня дола знемога, а вершник строгий, ані телень. Вона ж сміється, і річка ллється її пісень. Поглянь, мій лицар, о, як сріблиться осінній ліс, а лист кружляє, стежки встеляє, густий навіс. Гілок, що ввисі, немов сплелися вінцем златим, і в древніх кронах, у їх коронах для птаства дім. Пташки співають, мов біль зціляють людські душі. Світ молодечо розправив плечі. Ах, не спіши! Хатки дивися, он на узліссі, це рідний край. Та серце стислось, я чув, мій лісе, прощай, прощай. В селян я бачу, пора гаряча, врожай рясний. Зима все ближче, сніги і хвищі, я ж повна мрій. Щодня й щоночі я бути хочу з тобою вдвох, повік у втісі співати в лісі, де трави й мох. І змовкла далі, тяжкі печалі в її очах. Пора, він глянув, вже від чекання король зачах. Ти, знаю, радий його втрату, скоріше вернуть. Винагорода за ратний подвиг і довгу путь чека велика, багатств без ліку і честь навкіл. Яка спокуса, а мій, боюся, сумний уділ. Вернутись пташці, як це не тяжко, в свою тюрму, співати в клітці. Ти плачеш, лицар? Але чому? Чоло понурив і каже хмуро, це дим багать. О, як він мучить, о, як ядучо вони чадять! Скоріше їдьмо, вже ночі пітьма спада з висот, та нас зігріє і сум розвіє кер Камелот. Наш замок славний, наш град державний між гір долин, і серце в тому забуде вдома між рідних стін. Частина шоста. Застереження Мерліна. В замку знатні лицарі і дами, тиснеться простолюд у дворі. Наша королева знову з нами, сповістили радо вістярі. Учта не списати на папері, але подих чується біди.
Не дивись на Ланселота, Гвіневеро, чарівливі очі відведи. Він терпів за тебе скрути щиро, може, випаде й на смерть піти. Що ж, прийми таку його офіру, та на нього не дивися ти, і не шепочи освідчень нишком, щоб не знемагати від провин. Бачиш злого Мордреда усмішку, що країні хоче лиха він. Згинуть під копитом живодера збіжжя та усі земні плоди. Не дивись на Ланселота, Гвіневеро, чарівливі очі відведи. Ти зректись готова чоловіка, честь і гідність топлячи в багні. Бач, на полі битви тіл без ліку, і кружляють круки в вишині. Бродять сіроманці трупожери, і криваві на траві сліди. Не дивись на Ланселота, Гвіневеро, чарівливі очі відведи. У білій сукні, в золотій короні світиться красою образ твій. На високому сидиш ти троні. Що тобі якийсь пророк старий? Посмієшся над його словами, плин солодкий далі понесе. Тільки знай, що прийдеш ти до тями, погубивши королівство все. Втративши надію білоперу, проклинатимеш себе завжди. Не дивись на Ланселота, Гвіневеро, чарівливі очі відведи. Епілог. Увечері учту лишив Ланселот, плаща він накинув на плечі, і вулиці кожен веде поворот в осінню легку холоднечу. Віддяка за доблесть йому допіка, нестерпна, гнітюча розпука. Насмішки й плітки, небезпека близька, єдиний рятунок – розлука. Він блазнів розмови, мов порох отряс, інтриги заплутані двору, і серцем вчуває відвідати час лісами отінені гори. І на бойовому своєму коні він з міста, не гаючись, їде, аби не горіти в лихому вогні, розвіяти тугу без сліду. Притулок знайшов у найближчім гаю, у зорянім сяєві ночі. Стежки його манять, і кожна свою йому таємницю шепоче. Розмову ведуть злотолисті дубки гіллям над його головою, й рукою торкається ніжно щоки вільшина у скромному строї.
І лицар повірив би, може, за крок, забувши порожні химери, у те, що прекрасніші грона зірок за очі ясні Гвіневери. А місяць, що лине по плесах озер, замінить усмішку кохану, і ліс співчутливо до нього простер галуздя, щоб вирвати збрану. І щоб нагадати про радість доріг, що доля йому обіцяє, про хміль небезпек, що зазнати не встиг, про злигодні рідного краю, про клятви, що склав він колись королю, володарю і вірному другу. Невже свою душу безсмертну згублю, у серце впустивши недугу? Невже бо я зрадником стану лихим, до неба здіймаючи очі? В задумі він їде під віттям густим, де ранку багрець палахкоче, і лишає він далі міську суєту, вульгарну, порожню, немилу. Та лицар усе-таки згадує ту, що серце його підкорила. І хто зна, чи далі собі навмання поїде, довірившись Богу, чи схоче назад повернути коня, він сам обирає дорогу. Що ж, вибору жоден із нас не мине, підказка у минулім нерідко. А я вже кінчаю сказання сумне, забуту стару оповідку. Кінець поеми Едвіна Смоллетта «Легенда про Ланселота і Гвіневеру».